Ну що, шановні колеги, саме на цьому місці всі спікери ділились своїми знаннями, і я в тому числі. Ми говорили з вами про застосування препаратів на основі полімолочної кислоти в естетичній практиці, але я вже чітко впевнений, що більшість колег опанувала цю методику. Разом нам залишається ділитись досвідом, лайфхаками застосування цих препаратів. І в мене був дуже цікавий досвід, це ще одна доповідь на тему ускладнень при застосуванні колагеностимуляційної терапії в естетичній медицині. І знаєте що? Я не побачив страху в ваших очах, тому що тепер ви розумієте, як з цим працювати. Успішної практики і до зустрічі!
Доброго дня, мене звати Алла, я практикуючий лікар-косметолог.
Мене звати Піша Олена, я лікар-естетист.
Я косметолог з міста Миколаєва.
Я лікар-дерматовенеролог. Я сьогодні потрапила на цей прекрасний конгрес.
Доповідачі, топові косметологи, дерматологи, пластичні хірурги України.
Особливо сподобалася доповідь спікера Ярослава Лати.
З полімолочної кислоти всі за та проти.
Він розділив групи пацієнтів, куди, коли, кому, на який шар треба ін'єкціювати ці препарати.
Ярослав Лата – це той спеціаліст, це той лікар з вищої букви, який знає все про колаген-стимуляцію.
Відкрила для себе багато чого нового і вдячна за такий досвід.